She knows.
Дивишся, значить, на людину, на її рух і одразу знаєш все про неї. А психологи ще страшніші люди, ви можете навіть не рухатися, нічого не говорити, вони просто на вас дивляться і вже все про вас знають. Ні, це не так, так не працює. Дійсно, мова тіла, вона існує, і це наша невербальна комунікація, це не те, що ми говоримо, це те, що ми показуємо, наприклад. А ось це вже теж мова тіла. І ми можемо помічати невідповідність між тим, що нам говорять, і тим, що нам показують. Наприклад, коли вам роблять компліменти, роблять це таким чином, вам так личить, вам так личить просто. Це дуже класна кофтинка. Ця кофтинка абсолютно не класна, вона вам дуже не личить. І для того, щоб зчитувати людину, треба знати про її паттерни, про її звичайні реакції на звичайні речі. Навіть при проходженні поліграфу у людини запитують кілька запитань, на які вона відповідає правду, і це визначається як така лінія нуль, від якої надалі будуть відштовхуватися в своїх висновках поліграфологи. А от скрещені руки там і ще щось, вони можуть, звичайно, означати закритість, а можуть і не означати її, тому що є багато факторів, які впливають на рухи людини. Наприклад, їй може бути банально холодно, або в неї може боліти живіт, бо взагалі людина звикла таким чином думати. Для того, щоб зчитувати людину, і треба мати відповідну підготовку, або ж враховувати дуже багато факторів і контекст того, що відбувається.